Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас три варіанти. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Інтуїтивно вибирайте і будемо дивитися, можливо, якісь підказочки від таро, можливо, якісь натяки від таро і що чекає вас приблизно сьогодні. Карта номер 1. Якийсь великий урок. Ви знаєте, урок мудрості, скоріше за все, урок мудрості. Життя вам преподасть якийсь урок. Ну, ви знаєте, це може бути і вийде якась правда на поверхню. Це старший аркан, можна теж сказати. Жрець – це мудрість, конкретно мудрість. Вже людина, знаєте, мені згадалася така приказка, що з віком приходить мудрість, а у деяких вік приходить без мудрості, ну, якось приходить вік сам, якось так. Возраст приходить один, чи якось, от не пам'ятаю, можливо, хтось з вас знає, нагадайте мені цю приказку. По цій карті, в принципі, мудрість не обов'язково приходить з віком. Вона або є, або її немає. Звичайно, що це в дитячому віці ми повинні навчитися, нас повинні батьки це навчити, школа навчити. Але, в принципі, більший тягар лягає на батьків. Чи зможуть батьки дати своїм дітям навчання, мудрість? Ось якось так. Ви знаєте, пізнання мудрості дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну що ж, подивимося. Карта номер 2. Імператор, старший аркан. Ви знаєте, будьте сьогодні впевненими в собі. Йдіть по плану, будьте мужні, будьте вперті. Амбіційність, це така, знаєте, амбіційність. Якщо ви жінка, це знайомство, або зіштовхнетеся сьогодні з такою людиною, яка може все. Ну, абсолютно все, розумієте? Це і батько, який по-батьківськи, по-чоловічому приголубить і пожаліє. Ось, це і помилування, це і шеф ваш може бути, розумієте? Людина справедливості, скажімо так, людина, яка йде за планом. Це, до речі, може бути і система, це може бути якась непробивна стіна. От як би ви, до речі, не плакались цій людині, вона вас може не почути. Верніше, вона вас почує, але не проявить нічого, тому що їй буде, ну як, я ж мужик, я не можу плакати, я ж не можу це. А чоловіки теж плачуть. Ось якось так.
Карта номер 3. Угу. Десяточка жезлів. Ну, дивіться. Десяточка жезлів – це перевтома. У нас тиждень тільки починається, а ви вже перевтомлені. Про що це говорить? Ви не бачите для себе якось свого майбутнього. Ця карта показує, ви настільки в роботі, ви настільки заклопотані, ви настільки багато на себе взяли тягаря, у вас тягар якийсь, якісь невирішені проблеми. Ця карта і проблемна дуже. Ось, і ви не бачите майбутнього. У вас якийсь тернистий шлях, я бачу сьогодні. Важкий день, нелегкий день. Ось. І це залежить від вас. Якщо будете тягнути цей тягар і надалі, то, в принципі, кінця цьому не буде, і краю тим більше. Якось так. Перевтома, спина болить, наробилися і тому подібне. Ось якось так. Будьте просто обережні. Це може бути навіть перегорання. Перегорання енергетичне. Це ще гірше, ніж перевтома. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного вам дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!